С новыми правилами оформления субсидий я не разобралась, и будем разбираться, наверное, когда придут тарифы.
Немного, да, но обещали прислать по почте, поэтому ждем письма.
В принципе, непонятно многое. Ну, с 1 мая буду оформлять заново, и я думаю, что там, может, и расскажут, но говорят, что есть проблемы как бы с этим.
Нет, не разбиралась еще.
Не разобралась, не разобралась, не знаю.
Нет времени.
Ну и времени это первое нету, а второе, не знаю, получится субсидия или не получится, не знаю.
Упрощена система, уже никаких ограничений, никаких, но опять же, как она будет работать?
Ну так, немножко.
Немножко?
Да, немножко, <laughs> но не совсем.
З 1 квітня уряд піднімає тарифи для населення. Я переконаний в тому, що уряду потрібно надати обґрунтування цих тарифів. Уряд говорить про те, що буде надавати населенню, які не можуть сплатити за комунальні послуги, субсидію. І субсидію за спрощеною процедурою. Але сьогодні з свого досвіду я бачу, що протягом тижня я особисто отримав шквал дзвінків, коли люди запитують інформацію, як отримати субсидію. Тому разом зі своєю командою ми напрацювали інформаційний бюлетень, де вказали адресу своїх приймалень, телефони юристів, для того, щоб люди могли зателефонувати і отримати інформацію, як отримати субсидію.